Колекція. Будь здоров. Колекція моїх сумок, частина два. Перша сумка — це бренд songmont. Я колись знімала її розпаковку. Вона виявилась досить зручною. Розмір medium. Ця модель є також в маленькому. Next one. Чорна сумка від bagllet. Як на мене, вона просто неймовірно зручна. Вона застібається на магніт зверху. Вона унісекс. Мені подобаються ці сумки як на дівчатах, так і на хлопцях. Це Wallet on Chain Chanel. Це була моя перша дорога сумка в моєму житті. І жодного разу не пошкодувала про цю покупку. Ремінець виглядає ось так. Можна робити отако, отакий трюк. Ось так, наприклад. І ось так я зазвичай її ношу. З того моменту, як я її купила, вона вже дуже сильно подорожчала. Chanel я завжди собі обираю сумки саме в ікрі. Я носила її шість років. Проношу ще хоч шістдесят, дай Бог стільки прожить. Бренд Джуна. До речі, подивіться, як вона класно мечиться з цією футболкою. Вона в мене більше року. Не скажу, що я прям постійно її носила, але ось така по кутикам трошечки почала десь затиратись. Неймовірно зручна, вона теж застібається на магніт. Це мій улюблений вид застібок. Така манюнька, це український бренд Вербена. Вона прям дуже-дуже компактна, туди небагато чого влазить, але виявилась досить зручною. Дуже вона нагадує сумку Vanity Case, чи як вона називається, від Chanel. Ну, ну що. Ще одна сумка від songmont, це модель Song, тут я пам'ятаю назву, а в мене розмір М. І вона мені, не дивлячись на те, що її треба носити на руці, вона мені супер зручна. Чомусь я дуже багато її ношу, дуже люблю, як вона виглядає мені в образах, і можна носити її отак. Єдиний її мінус, що вона не дуже зручно застібається зверху. А це Баленсіашка, яку я колись вихопила на ресейлі. Здається, Ghost Bag. І мені подобається ідея, що Ghost Bag, наче така, що вона, типу, невпізнавана, так, такий привид, сумка-привид. Це не в стилі такої Баленсіаги, як ми уявляємо, щось з огромними логотипами, щось таке, але це більш наближене до класичної Баленсіаги, як вона була ще в часи Крістобаля. Здається, цієї моделі зараз на сайті в них нема, але я не розумію чому, бо дуже класна, дуже зручна. Сумка від українського бренду poelle. Це моя перша їх сумка, і я прям вражена. Мені вона дуже подобається, вона класну якість має. Виглядає, наче це, знаєте, модель маленької компактної сумки, але в збільшеному розмірі. У випадку, коли мені треба взяти з собою парасолю, коли мені треба взяти з собою штатив, ось це просто паличка-виручалочка, бо тут по довжині влазить все, але при цьому ти не береш з собою якийсь величезний шопер. Ну це в мене прям раритет. Знаєте точно, я думаю, український бренд Джамем, який робить красивезні сукні, і от вони починали з того, що вони продавали ці сумки. Літня сумка, вона дійсно цікава і вона зручна, не дивлячись на те, що виглядає наче не дуже зручна. Я вам не казала, <laughs> але я точно бачила, що такі сумки продаються в Китаї. Українські бренди починали із такого. І знаєте що? Походу буде третя частина.